Али з картки 142 тисячі як шахраї спустошують кредитні ліміти. Думаю, якась така дивна смс. взагалі не розумію. Чи можливо повернути кошти і як себе убезпечити? Звісно, складно. 43-річна Ганна не стримує сліз. У травні з її картки шахраї списали кругленьку суму. 146 тисяч було кредитного ліміту. Деякими коштами жінка користувалась. Трохи використовувала так. Якраз і в той день я платила за пральню. На момент списання було понад 142 тисячі доступного кредиту. Ці кредії списали все просто під ноль. Вони мені залишили 200 гривень. І як же шахраї проникли у інтернет-банкінг Ганни? Жінка працює бухгалтеркою і часто буває по роботі в Польщі. У той день якраз була за кордоном. Це була лінива неділя, і в чаті будинку хтось надіслав посилання, де нібито українці могли отримати фінансову допомогу. Воно було підписане. Фінансова допомога через деякі ситуації, які були на той момент напередодні не саме в мене особисте, але пов'язані з грошима я вирішила ну, тим паче в такий час, як у нас, що це не буде зайве, що я скористуюся цією допомогою. Сайт був замаскований під популярний український застосунок, в якому зберігаються документи. Аби отримати 8 тисяч гривень допомоги, потрібно було зробити декілька кроків. Внести дані там свій телефон, свою фамілію, ім'я по батькові, номер картки. Ганна ввела дані карти, і після цього вже на телефон почали надходити повідомлення. Одноразовий пароль для входу в систему, але я зовсім не зрозуміла, що це. Думаю, якась така дивна смс-ка, взагалі не розумію. Жінка стверджує, паролі не вводила, а гроші всі викрали. Одразу ж почала бити на сполох і звернулася до свого банку. Я зробила запит на повернення коштів. Банк їх оформив. І Через три дні мені просто повідомили, що вибачте, але нема в нас підстав, щоб вам просто повідомлення. Вертати кошти, а як немає підстав, коли я не підпису не підписувала платежі? Я не знаю, що це за платежі, і це 100% була крадіжка. Шахрайство, крадіжка. Ганна так само писала і до поліції. Втім, попри те, що транзакції здійснювали в Україні. Поки з розповіді жінки зловмисника не знайшли. А пропозицію банку жінка відхилила. Банк запропонував мені сплачувати 50% від суми. Банк взяв таку позицію. Ви самі винні. Ми звернулися до банку, яким користувалась Ганна. Катерина Мащенко, експертка з кібербезпеки у цій фінансовій установі. Клієнтка нашого банку потрапила на фішинговий сайт. і Як наслідок шахраї змогли отримати доступ до її банківського аккаунту. Анту вела всі необхідні дані для того, щоб шахраї змогли отримати доступ. Це номер телефону, повні реквізити своєї картки і надала смс підтвердження з одноразовим паролем. Наразі банком ця ситуація розглядається. Ми комунікуємо з клієнтом. Катерина каже, що смс-код, який надходить на телефон, надає всі доступи. У нас під кожну операцію, яка ініціюється в онлайн банкінгу, формується смс-ка з одноразовим паролем. І ця відповідно ка була сформована як для нового входу. Клієнтка його ввела самостійно на фішинговому сайті. При тому, я тут хочу зауважити, що дійсно кожна смс-ка містить пояснення, для якої операції вона згенерована, і дуже важливо читати, що в цій смс ці написано. Спочатку повномасштабного вторгнення випадки шахрайства зросли у шість разів, каже кіберекспертка банку. Тож у першу чергу радить перевіряти інформацію. Перед тим як вести дані, позвоніть на офіційну гарячу лінію свого банку або ж на офіційний ресурс, іменем якого користується сайт, який пропонує фінансову допомогу. Катерина каже, що у банку охоче відповідають на такі питання, і на своєму ютюбі навіть створили проєкт. З короткими уроками для українців як розпізнати зловмисників. Рист Кирило Казак каже: нині таких випадків шахрайства дійсно багато. Тож наголошує, для будь-яких грошових переказів достатньо лише номеру картки. Якщо якісь інші дані картки просять там фінансовий телефон, строк дії картки, CVV-код, тобто код, який призначений на зворотній стороні картки, це з імовірності 99,9 – Це шахрай. Тож поради прості перевіряти інформацію та не надавати жодних особистих даних, окрім номеру карти. А героїні сюжету Ганні радить звертатися до суду і вже там у правовому полі вирішувати ситуацію.